Ми можемо говорити, чому немає досі строку служби? Чи під час війни те, що кричали в інформаційному просторі, яка вам там демобілізація, війна, військовий час, забудьте взагалі про демобілізацію.
А тому що немає тої кількості людей. Нема другого комплекту військ, щоб ви розуміли. Тому як ми можемо робити демобілізацію, мобілізацію, якщо у нас просто бригади не докомплектовані на 100% або хоча б на 85-90%. Є такі бригади, але їх небагато, і вони, я ж на почалі сказав, що вони проводять ротацію в себе підрозділ, своїми підрозділами.
Угу.
Але це не панацея. Треба створювати резерви для того, щоб відбивати ці наступи літньої кампанії і тому подібне, тому що перекидувати війська, маневр військами, він буде дієвий, але не настільки. Краще, щоб були резерви, щоб стійкість була, розумієте? Тому що будь-який маневр, ти забираєш звідси підрозділ, ставиш туди, противник обізнаний, вони будуть на цьому напрямку вбити. Тому потрібні резерви, треба, ну, для себе просто треба зрозуміти, що наша виживаємость нашої країни взагалі, це, ну, наша ідентичність, це вже мілітаризоване суспільство.
Мобілізація.
Ну, мілітаризоване.
Саме страшне питання, чому так виходить і як Нацгвардія з цим порається? Ми бачимо...
Ми ж залежні від мобілізації, те ж саме.
Угу.
Тобто ми являємося силами оборони України, в які Генеральний штаб розподіляє мобілізаційний ресурс людський.
Мобілізація чи рекрутинг?
Мобілізація. Рекрутинг ми 30% закриваємо потреби своїм рекрутингом. 30-35% закриваємо за рахунок рекрутингу.
Мотивація, яка ви говорили вже з мобілізованими?
Знаєте, в чому проблема? Вони думають, що все, попав в все, ти загинеш по-любому.
В піхоту.
Ні. Так, ну, є люди, які по 3 роки воюють, ми ж знаємо цих людей. Вони і герої, і кавалери орденів різного типу, і все, нічого нормально. А є роки, що які з 14 люди, які 14 року воюють, і вони теж, а він був і в піхоті, і взагалі був. Ну так, да, люди гинуть, ми розуміємо. Ну, тому що війна тяжка, вона дуже саме.
Угу.
Це не війна там Перша світова, розумієте? Да, сидиш в окопі, нічого не прилітає, крім артилерії, і то, ну, і все, і сидиш, і відстрілюєшся. Зараз дрони, вони вездесущі. Вони взагалі, вони... Була евакуація підрозділу Омеги, там хлопці були 300, приїхала машина, те ж саме на Селідівському напрямку, за 5 хвилин 14 дронів прилетіло. Ну, розумієте, ну, слава Богу, все нормально, забрали, але, ну, так, ну, це ж, як так можна воювати, да? <laughs> Як, ну, 14 дронів за 5 хвилин, це ж просто навіть... Але виживаємо. На фронті це така от основна задача, потрібно голова на 380, на 720 повинна вращатись постійно, а не до 360. Тож дрони, вони, і ти повинен контролювати. Вчасно замітив, зробив якісь дії, якщо ти, ну, обізнаний, якщо ти навчений, вже досвід в тебе є. Не застиг на місце, а зробив якісь дії. І воно спасає. Тож, ну, врятується ж, ну, дивіться, їхала машина, я просто, ну, нема мене при собі цього відео, і там.
Тобто від дрона можна врятуватися, якщо